Всім привіт із Таїланду! Зараз я знаходжуся біля басейну. Пізніше вам трошечки покажу мій рум-тур і взагалі, як ми шукали квартиру, що для нас було важливо. Тому менше слів і поїхали.
Як ви зрозуміли, ми купляємо воду в таких бутлях. Щоб піднятися на ліфт, ми маємо мати карточку, яка дозволяє нам піднятися саме на наш поверх. Коли ми обирали квартиру, для нас було важливо це кондиціонер, тому це було один з таких пріоритетів, і кухня. У нас є стіл, диван, телевізор, маленький столик. І, що важливо для нас було, це є така перегородка на дверях, яка дозволяє не пропускати якихось комах, тараканів і так далі. Також мені дуже сподобався вигляд з вікна, ну просто неймовірний. І гори, зелень, ми бачимо океан. Дуже гарно. На перший погляд видно, що квартирка така ніби й простора, але вона досить така малесенька, комфортна, на двох людей, чесно кажучи, дуже добре. І що нам ще сподобалося, це є пральна машинка. Якщо у вас немає пральної машинки, то є можливість попрати десь в відведених місцях, є людина, яка пере вам одяг. У нас є великий холодильник, мікрохвильова. Ми купляли цю зелену мультиварочку, умивальник.
Вона тут знаходиться сміття, де викидати. Ось так виглядає. Тут так само двері, все на карточки. Ось працює ромчик. Це є лобі, тут може працювати як просто офіс. Покажу вам також магазинчик невеличкий. Тут ви можете купити воду, якісь перекуси, бачу яблука нарізані. Є на тайській мові і можна переключити на українську і англійську.
Є інше відведене місце, щоб попрацювати. Зверху є спортзал, я вам також пізніше трошки покажу. Вигляд просто суперовий на басейн. Тобто, якщо ви навіть з дітьми, діти можуть собі бавитись, плавати, а ви можете працювати. Дуже комфортно.
Зазвичай зранку ніхто не сидить тут, тому найкраще відвідувати басейн це є зранку. Мені дуже це подобається. Якщо хтось хоче загоряти, то як переносити лежаки, тому класно. Переходимо вже більше до рецепції. Там також знаходиться лобі, можна попрацювати собі. Бачимо магазинчики. Це від 7-Eleven. Також це тут ми можемо знайти листи, які нам приходять. І якщо ви хочете щось замовити, якусь доставку, тут є відомий такий Grab. Це як доставка їжі або навіть просто таксі. Тому, якщо цікаво, вам просто треба скачати додаток і все. І реєстрація.
Давайте я вам також розкажу і покажу спортзал. Ми піднімаємося на гору, дуже гарні краєвиди. Займаєтесь і кайфуєте. Щоб зайти в спортзал, також треба своя власна карточка. Ви пікаєте, заходите. Зал трошки такий скромненький, але достатньо для того, щоб позайматися спортом.
Я шукала цю квартиру. Я знайшла на Marketplace. Можна, звичайно, використовувати і Airbnb або Booking.com, але там значно дорожче. Оскільки для нас було важлива кухня, то це вже стартувало від $300. І коли я побачила таке, як декондо, це плюс $60. Але суть в тому, що декондо здається тільки на рік. І що я робила, це я вела переговори із власником. І ми домовилися на 3 місяці. Що ж таке декондо? Декондо – це є отакі великі будинки, і посередині є басейн, і також спортзал. А в звичайних будинках ви будете просто мати маленький будиночок або навіть просту квартирочку і парковку. Тому не бійтеся нічого, йдіть, питайтеся і ведіть переговори з власником. Що класно, що мені якраз сподобалося із маркетплейсом, це там можна і збити ціну, і домовитись на якісь інші умови. Ще одна важлива річ – це те, що вам потрібно йти і дивитися на квартиру, оскільки картинка може не відповідати дійсності. І ще одна така важлива річ – це є мати кілька варіантів. Коли я летіла у Таїланд, в мене був лише один варіант. Я вже домовилася про зустріч, але коли я їхала вже на зустріч, мені подзвонили і сказали, що квартири вже немає. І от для мене була паніка, тому що вже на наступний день ми мали виселятися. Тому я і вам це розказую, щоб ви підготувалися і мали кілька варіантів.
Сподіваюся, вам все сподобалось. Ви підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, яку наступну тему ви би хотіли б почути.